Дітки, вітаю вас! Дітки, скажіть, а чи було вам коли-небудь страшно? Як ви гадаєте, що таке страх? Страх – це боязливе відчуття, викликане чимось неприємне. Це моторошність, боязнь, жах. Іноді буває так, що людина боїться того, чого боятися не варто. Коли вона щось уявила, їй здалося. Дітки, а у вас такого не було? А ось із тваринами з казки «Пан Коцький» сталося саме так. Хочете її послухати? То мощуйтесь зручніше та слухайте уважно.
Українська народна казка «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: «Що ти таке?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить, уловить де курочку, та сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабаневі. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: «А зготуймо обід». І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки та картоплю». Ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». От роздобули вони всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитися, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан: «Я теж не повороткий». Вовк: «Я старий уже і трохи не добачаю, тільки зайчикові приходиться». Побіг заяць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на обох лапках біля хати та й питає його: «А чого ти прийшов?»
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. Я не прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк зарився у стогу. Кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу. Він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало? Це він і нас поїсть. Зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, так і простягся на столі, а кабан лежить під столом. Та якось комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопився, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп! Просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно, а заєць собі за ними. Забіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
Дітки, чому кіт опинився в лісі? Тому що хазяїн вигнав його з дому. Хто і як вирішив йому допомогти? Лисичка, сестричка йому вирішила допомогти та запропонувала йому стати її чоловіком. Дітки, що зробили лісові звірі? Запросили пана Коцького на обід. Дітки, чим усе завершилося? Звірі злякалися пана Коцького та втекли. Дітки, як ви вважаєте, чого вчиться казка? По-перше, не можна викидати тварин тільки тому, що вона старенька. По-друге, слід намагатися не дати себе ошукати. А як це зробити, дітки? Слід перевірити те, що вам кажуть. Але як? Звертатися за допомогою до дорослих, дітки. Дітки, кого стосується прислів'я? У страху очі великі.
Так, звірят з казки стосується. Як ви думаєте, ця казка страшна чи смішна? На мій погляд, смішна. Адже звірі уявили страшного пана Коцького і дуже його боялися, не познайомившись з ним та не дізнавшись, який він насправді. Дітки, чи хотів кіт налякати звірів? Ні, кіт не хотів їх налякати. Дітки, що я вам читала? Казку про тварин. А чому ви думаєте, що це казка про тварин? Казка – це фантастика, в ній звірі стоять ніби люди. Вони розмовляють між собою, відчувають те ж саме, що і люди. Дітки, хто головні герої? Пан Коцький. Так, усі вони звірі, тварини. Діти, усі казки, в яких головні герої тварини, називаються казки про тварин. Молодці, дітки, ось ми з вами познайомилися з казкою «Пан Коцький» та дізналися, що не слід боятися того, що ми уявили та не бачимо.